Всім доброго дня! Сьогодні будемо розглядати невизначений артикль в однині, articol nehotărât la singular. Артикль – це особлива частка, службова частина мови, яка вживається з іменниками, вказує на їх визначеність або невизначеність та допомагає відрізняти їх від дієслів, прикметників та інших частин мови. В українській мові не існує відповідників цієї службової частки, тому артикль можна сприймати як невід'ємну частину іменника. В румунській мові невизначений артикль в однині має такі форми. Чоловічий рід – un, un student – студент. Середній рід – un, un scaun – стілець. Жіночий рід – o, o profesoară – вчителька. Він вживається при іменниках, коли вперше йдеться про якусь особу або предмет, або коли говорять про один предмет або особи з ряду їм подібних. Aici este un student, тут студент, în birou este un scaun, в кабінеті є стілець, acolo este o profesoară, там вчителька, unde este o librărie, де книжковий магазин.